Кожного року свято Покрови святкується 14 жовтня за новим стилем і 1 жовтня за старим стилем, в зв'язку з різними календарями. Але свято є неперехідним, воно завжди є в один день. І також свято Покрови особливо шанується в українському народі. Засноване воно після 910 року, фактично вже його стали святкувати. І безпосередньо, чому саме в нас воно святкується досить так поширене святкування саме цього свята, тому що безпосередньо цей день пов'язують із князем Аскольдом, який зі своєю дружиною пішли на Царгород і завойовували це військо. І знаємо, коли сталися певні чудеса, і коли Богородиця за оповіддю з'явилася в храмі Влахернському і покрила людей, які молились до неї і благали про захист своїм омофором, покровом, сталося також і буря на морі, коли розбила кораблі. І є також історія, яка оповідає нам, що саме після цього князь Аскольд охрестився, і охрестилася його дружина, і він отримав ім'я Миколай. І ми сьогодні маємо в Києві на пагорбі храм Святого Миколая, там, де знаходиться Аскольдова могила. Також саме в цей день і козаки святкували безпосередньо це свято, і знаємо, що на Хортиці, в Запорізькій Січі також був храм, посвячений Покрові Пресвятої Богородиці, і Покрова як заступниця і охорона війська Запорізького мала місце в історії українського народу. Також саме з цією датою пов'язують і заснування Української повстанської армії. Тому і в сьогоднішні дні ми також святкуємо чи шануємо наших воїнів, і саме цей день є днем, коли наше військо віддає себе в руки Пресвятої Богородиці. А духовне значення, відповідно, також має надзвичайно великий смисл у житті нашому, житті християн, бо ми до Богородиці вдаємося як до матері, а кожна матір переживає за своїми дітьми, які б діти не були, добрі чи недобрі, але Богородиця як матір за своїх дітей молиться, покриває, і ми просимо покрову Пресвятої Богородиці, особливо для нашого народу в такі важкі, складні часи, і віримо, що вона стоїть на чолі нашого українського війська, і віримо, що із Богородицею переможемо ворога, який прийшов на нашу землю. Все буде в нас добре, бо з нами Бог і з нами Пресвята Богородиця.